Та й що, мужики, всім привіт! Давно не було мене на каналі. Так як працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Е, появилась у нас така проблема. Нива двадцять один двісті чотирнадцять Урбан. сімнадцятий то ли вісімнадцятий год, не помню. За, ну, поча-, появилася вібрація десь орієнтировочно кілометрів сімдесят вісімдесят. Так гатить, що руля не можна вдержати. О, ну, зробили діагностику, оказалось внутрішня граната. Тільки щоб її зняти, щоб її зняти, треба відкрутити ці три, три шпильочки, як на старому образцові. Але кришка вже йде інтересна. Ось його кришечка.
Тоді пропав, да?
Оп. І подушка вместе з нею. Щоб достати кришку вместе з подушкою, як воно йде одне ціле, треба повністю відкрутити переднього моста. Ось його з цього вуха, в праву сторону так само і салінблоки на стабілізаторові. Коротше, розпатрати все і оставити таку на донкратові, щоб його достати. І потім одне штопорне кольцо скидаєте. Ось воно на гранаті стоїть. Все, його посадиш на місце під, перед подшипником. І все акуратно достаєте. А збирати як, я сам не знаю. Як я там буду попадати те штопорне кольцо, бо флянець відходить, тобто кришка відходить до половини і далі її ні провернути нічого не можна. Не знаю, як я буду там його попадати, але якось попробую. Будемо всім селом старатися. Ну і що, цю гранатку вже перепакували, зробили її Т О, помили, постирали. І зараз будемо новеньку ставити. Так що далі буде. Все, всім привіт, підписуємося на канал, ставимо лайки. Такий в нас нівасик. Недавно салінблоки робили в верхньому рычагові. В тіктоці є від-, відео, перебрали. Зараз дійшли до гранати. І отак от через день. Один день їдеш, три дня крутиш. Такі в нас ділішки. Так що всім пока.